Привіт, малята присяжнята! Сьогодні ми з вами почитаємо ще одну книжку, яку я знайшла в місцевій бібліотеці, і називається вона «Алфі, який живе у шафі». Написала цю книжку Наталія Стукман, і це історія про маленького Алфі, якому дуже зручно і дуже затишно жити в шафі, але трохи скучно, тому що в нього немає друзів. І він вирішив піти їх шукати, тому давайте ми з вами зараз разом дізнаємось, чи вийде в маленького Алфі знайти собі компанію, щоб йому не було так сумно. Тому давайте почнемо. Це Алфі, який живе у шафі. Раніше Алфі жив під ліжком, там було темно і затишно. Але з'явився він, рудий кіт на ім'я Моріс. Алфі намагався сховатись від Моріса за гардинами, навіть високо на пальму в кутку кімнати заліз. І під ліжко. Але щоразу Моріс знаходив Алфі. Нарешті Алфі відшукав місце, де Моріс його ніколи не зможе знайти. А, в шафі! В шафі було також темно і затишно, та головне, в ній не було Моріса. Але одного дня Алфі засумував. Ніхто не приходив до нього в гості, більше ніхто не дряпав дверцяти шафи, намагаючись зайти всередину. А ще ніхто й ніколи не бажав Алфі на добраніч. «Ідея!» – вигукнув Алфі, та мало не вдарився головою, підстрибуючи від радості в шафі. «Я знайду друзів і запрошу їх до себе в гості! Єй!» В квартирі мешкала дружня родина. Тато, мама та маленька дівчинка. І, звісно, Моріс. Дверцята шафи тихенько розчинилися. Алфі вирішив розпочати пошуки з кухні, адже там завжди було щось смачненьке. «Добрий день», – сказав Алфі. «Чи не хочете ви бути моїм другом?» Бумс! Каструля вислизнула з маминих рук і бризки розлетілися у різні боки. А! Алфі злякався брязкоту та чкурнув до кімнати. Саме в цей час тато читав газету, сидячи на дивані. «Вибачте», – несміливо почав е, Алфі, а, а ви, ви б не хотіли стати моїм другом?» «Ой-ой-ой!» – закричав тато і почав бігати по всій кімнаті. «Прибульці в квартирі! Прибульці!»
Засмучений Алфі повернувся до своєї шафи. Він заховався у найвіддаленіший, найтемніший куточок шафи і гірко заплакав. Хлюп-хлюп. Алфі витр... витирав носовичком сльози, та вони ніяк не зупинялися. Агов, там хтось є! Враз почув Алфі голос в кімнаті. Алфі обережно відчинив дверцята і побачив маленьку дівчинку. Ти, ти хто? Запитала дівчинка. І, і чому плачеш? Алфі хлюпнув носом. Мене звати Алфі, і зі мною ніхто не хоче дружити. Дівчинка посміхнулася. А можна я буду твоїм другом? Справді, справді? Здивовано перепитав Алфі. А, а, а ти мене не боїшся? Дівчинка розсміялася. Звичайно ж, ні, відповіла вона. Не можна боятися того, хто шукає друзів. Відтоді Алфі та дівчинка стали найкращими друзями. Вони грали в хованки, читали книжки, і навіть Морісу подобалося бігати з ним на випередки. Нарешті Алфі знайшов друга, який ходив до нього в гості. А одного разу, коли Алфі лягав спати, то почув тихенький голос. На добраніч, Алфі. Як добре, коли хтось говорить тобі на добраніч, подумав про себе Алфі і міцно заснув. Бачите, ця така мила і зворушлива історія, ще одне нагадування для вас і для мене, як важливо мати друзів. Але пам'ятайте, що краще завжди обирати справжніх друзів, а не придумувати їх для себе. Тому дружіть, миріться, не сваріться і чекайте нової історії від мене. До зустрічі, па-па!